Друзі, це не кондиціонер, це фанкойл. Чим відрізняється фанкойл від кондиціонера, зараз розкажу. Внутрішні блоки, що фанкойла, що кондиціонера, виглядають однаково. Але до фанкойла не підходять фріонові магістралі. У фанкойла немає зовнішнього блоку, як у кондиціонера. До фанкойла приходить всього дві труби. По звичайним трубам ми до нього подаємо або холодний теплоносій влітку, і він працює на систему охолодження приміщення, а взимку він виступає доводчиком на тепло, і ми до нього подаємо теплий теплоносій. Де ж ми беремо ту теплу і холодну воду? Взимку тепловий насос в оцій ємності нагріває теплоносій до температури тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять градусів, і потім у нас є на систему фанкойлів насосна група. Ми беремо цю воду і, як на батареї, роздаємо на фанкойл. Фанкойл видуває тепле повітря, тим нагріває.